І скандал розгортається у Франції. Щоправда, його цей скандал можна назвати, знаєте, не суто французьким, а французько-американським, тому що відповідне розслідування зробила взагалі американська журналістка. Про що йдеться? Зараз вам розповідаю. Подружжя Макронів подали до суду на американську блогерку. Кендас Овенс заявляла, що перша леді Франції зовсім не леді, а чоловік. І її справжнє ім'я Жан-Мішель Троньє. Також вона писала, що президент Франції нібито контролюється американським Ц Р У. Як пише видання The Guardian, у позові Еммануель і Бріджит вимагають спростування неправдивих заяв. Також вони наголошують, що Овенс вдалася до наклепницьких атак, щоб підвищити популярність своєї медіаплатформи, розширити аудиторію та заробити гроші. Неправдиві чутки про Бріджит Макрон ширяться роками, ще відтоді, як Еммануель Макрон був вперше обраний в дві тисячі сімнадцятому році. Їх тоді просувала самоназвана журналістка Наташа Рей. Вона стверджувала, що Бріджит ніколи не існувало, а її брат Жан Мішель змінив стать і почав використовувати це ім'я. Так званими доказами є фотографія Жана Мішеля у дитинстві, на якій видно схожість із Бріджит. Але оскільки вони є рідними братом і сестрою, це не є чимось надзвичайним, погодьтеся. У двадцять першому році Рей дала інтерв'ю Аманді Рой, самопроголошеній духовній медіумці. Відео стало вірусним перед президентськими виборами у Франції в двадцять другому році. Бріджит Макрон подала скаргу про наклеп. Французький суд зобов'язав блогерок виплатити їй вісім тисяч євро компенсації та іще п'ять тисяч євро її брату. Пізніше апеляційний суд Парижа частково виправдав жінок, утім дружина президента Франції подала апеляцію на це рішення. Тетяна Бобрікова, блогерка, вже з нами на зв'язку. Вона гарно знається на всій цій історії, друзі, і зараз вам теж переповість. Пані Тетяно, вітання вам, доброго здоров'я.
Доброго ранку, Настя. І ви праві, я не знаю, як так сталося, що я стала експертом в цій темі. Ну, абсолютно не по своїй волі, але на диво ця історія дуже цікавить українців. Мої відео набирали мільйонні перегляди, я була вражена. Власне, через це і сама зацікавилась. І мені довелось подивитися ці вісім епізодів Кендіс Оуенс на Ютубі. Це було дуже нелегко, я вам скажу.
Тетяно, ну з чого вся ця історія розпочалася? Коли вона розпочалася? Якщо коротко, які аргументи в американської журналістки, що перша леді зовсім не леді? Що там французька спільнота каже? Їх це взагалі цікавить?
Ну, от в вашому сюжеті було сказано, що ці чутки давно вже ширяться у Франції, але Кендіс підняла це на якийсь такий загальносвітовий рівень, ну, тому що у Кендіс на момент виходу цих е, історій було три мільйона підписників на YouTube. Ну, погодьтесь, зараз це велика сила, зараз їх вже майже п'ять. Тобто ця історія дійсно принесла їй підписників. Які в неї докази? Ну, тобто вісім, уявіть собі, вісім годинних епізодів, де Кендіс казала, що я поставлю всю свою кар'єру на те, щоб довести, що перша леді Франції була народжена біологічним чоловіком.
Я собі думаю, ну я одразу скажу, що я в це не вірю, і навіть після цих, особливо після цих вісьми епізодів я в це не вірю. Але які в неї докази? Ну, по-перше, вона говорить, що до тридцяти років жодних фото молодої Брижит Макрон не існує. Але існують фото її брата Жана Мішеля Трагно. А, і в той момент, коли з'являється Брижит, цей брат зникає, і начебто досі його немає. Хоча є в інтернеті фотографії, здається, це Жан-Мішель Трагно, але Кендіс не вірить, що це її брат. А, інші докази, ну, власне, це все, це все з доказів. Далі все вода і абсолютні конспірологічні теорії. Ще є момент, що дуже мало відомо про колишнього чоловіка Брижит. Він помер, і є буквально дві фотографії його, і ну, розпитати, чи правда, що вона жінка, чи він, чи вона чоловік, в нього вже не можна. Власне, це все. Там вісім епізодів абсолютної конспірології, що начебто пара Брижит і Еммануель Макрон знайомі з людьми, які знайомі з іншими, яких було. Ну, ось такого плана вісім епізодів. Як вам?
Пані Тетяно, але ж, якщо я не помиляюся, у Брижит Макрон є діти, то мені здається, це очевидний факт.
Так. До речі, ну, Кендіс, ну, вона говорить про те, що Брижит Макрон може бути біологічним батьком цих дітей, а не матір'ю. Ну, дивіться, там три звинувачення у, у Кендіс звучить в її е, цих епізодах. Перше, що Брижит Макрон біологічний чоловік. Друге звинувачення, як на мене, набагато серйозніше, тому що навіть якщо ми з вами повіримо, але це абсолютно неправда, що вона чоловік, ну так і що? Це що заборонено, по, я так розумію, законодавство Франції абсолютно ніяким чином це не забороняє. Другий момент, в якому звинувачує Кендіс Брижит, насправді більш серйозний, бо вона говорить, що їхні стосунки почалися, коли Еммануелю було чотирнадцять років, а це вже питання. І наскільки я розумію, у цьому судовому позові, який зараз подає подружжя Макронів, вони говорять про те, що вони познайомилися в п'ятнадцять, але познайомилися і почалися стосунки, ну це, як на мене, різні речі. І щоб ви розуміли епогеєм цієї, цієї історії, Кендіс говорить, натякає в кінці цих вісьми епізодів про те, що начебто Брижит Макрон може бути біологічним батьком Еммануеля. Ну, тобто, <laughs> про що ми можемо далі з вами говорити? Це абсолютні нісенітниці. І в якийсь момент я вже подумала, що я сама Жан-Мішель Трагно, а не Брижит.
<laughs> Тетяно, а хто ця американська журналістка і навіщо їй це все? Тому що, ну, перша там історія, яка лежить на поверхні, можливо, просто хоче, знаєте, собі побільше підписників набити, стати популярнішою, ну, не без цього. А хтось, я теж читала в коментарях, кажуть, це все проплачено Росією.
Я не бачу тут російського сліду. Кендіс Оуенс – американська журналістка, вона дуже відома там, в, в першу чергу своїми радикальними консервативними поглядами.
Угу.
Дуже часто в Тіктоці, в Ютубі гуляють відео, де вона дискутує з студентами в університетах Америки на тему ел ге бе те кю, і вона настільки радикально виступає проти них. Я знаю, що навіть її Ютуб-аккаунт через її радикальні вислови блокувався.
Угу.
Вона дуже радикально висловлювалася стосовно Ізраїлю. Ну, тобто в неї, в неї вся кар'єра побудована на хайпових темах. Зараз вона говорить про Епштейна, і, ну, але так, зі своєї точки зору. Вона дуже сильна прихильниця Трампа. І російського сліду я не бачу, бо дуже часто путають Кендіс Оуенс і Наташу Рей, та журналістка у Франції, яку було, ну, так само було притягнуто до суду.
Угу.
І, до речі, з останніх новин, наскільки я розумію, Наташа Рей виграла цей суд. І далі Бріжит Макрон знову подає апеляцію. І це та Наташа Рей просила політичного притулку в Росії, не Кендіс Оуенс.
Угу.
Кендіс живе собі в Америці, в неї чоловік, якщо я не помиляюсь, якийсь британський аристократ. Вони, ну, відома, популярна пара. Зараз уже майже п'ять мільйонів підписників на YouTube. Вона з'являється постійно у Пірса Моргана, також ведучого дуже відомого. Ну, тобто вона постійно на слуху своїми хайповими темами. Радикальна так, вона не, не фрік, вона не якась недалека, але при тому мене тому і дивує, що така ну, жінка з такою освітою, в неї дуже класно підвішений язик, і вона говорить такі нісенітниці.
Угу. Я б хотіла зрозуміти, якщо у вас, звісно, є ця інформація, чи має ця історія певний резонанс у Франції і якимось чином загрожує політичній кар'єрі Еммануеля Макрона, не загрожує?
Я наскільки, ну, наскільки я цікавилась цією темою, що не заборонено, якщо навіть і перша леді буде чоловіком. Оце єдине, що я знаю. Я не думаю, що це загрожує якось Еммануелю Макрону. Єдине, що я думаю, це може ем, не сподобатись консервативним його виборцям, які б сказали, що, можливо, вони б не голосували за Еммануеля, знаючи, що, наприклад, в нього дружина трансгендер.
Угу.
Хоча, знову-таки, доказів немає. Це абс- от вісім епізодів абсолютної нісенітниці. До речі, дуже цікава історія з приводу судового позову Еммануеля Макрона і Брижит до Кендіс. Здається, немає доказів, зараз вони швиденько проведуть цей суд, відсудять в неї там мільйони за наклеп, але не все так просто. Бо в американській системі виявляється, для того, щоб засудити людину за наклеп, потрібно Макронам буде довести, що Кендіс знала, що це брехня, і брехала, знаючи, що це неправда. А довести це, ну, дуже важко, тому що Кендіс каже, я поставлю свою кар'єру, я впевнена, я знаю.
Мають бути якісь факти. Вчора е, юристи, якого наняли подружжя Макронів в Америці, це дуже пристойна, дорога юридична фірма, давали інтерв'ю сі ен ен, і вони казали, що в нас є докази, що Кендіс знала, що це брехня.
Угу.
І коли журналіст почав питати ведучий, а що ви, можливо, їй там сертифікат народження, ну, це, як він називає, ну, якісь документи, можливо, чи якийсь генетичний тест показували. Він сказав, ні, ми неодноразово казали Кендіс, що вона е, жінка. Ну, це не зовсім доказ. Побачимо, чи зможе ця юридична компанія довести. Ну, але в Америці, враховуючи першу поправку, свободу слова, дуже важко довести наклеп саме. Тому шансів мало насправді. Ну, вони не нульові, але мало у подружжя Макронів.
Тетяно, у нас буквально півтори хвилини залишається. Глядачі дуже активно включилися в обговорення цієї теми. І нам тут пишуть: Бріджит дуже просто спростувати це, якщо з'явиться разом із братом, і все питання закрито. В чому проблема?
До речі, це один із основних, основних аргументів Кендіс. Вона каже, якщо весь світ вас звинувачує, чому просто не з'явитися під ручку з братом і не показати, чому не показати генетичну експертизу, щоб всі раз і назавжди замовкли. З одного боку, ми можемо з цим погодитись, так. З іншого боку, хто така ця Кендіс Оуенс, що перша леді Франції їй давала якісь, я не знаю, генетичні тести і щось доводила.
Угу.
Тепер потім скаже хтось інший, тепер іншому ще доводити. Ну, типу, ця якась кроляча нора, вона все глибше і глибше. Можливо, цей суд, який відбудеться в Америці, я думаю, він відбудеться, поставить нарешті крапку. Можливо, там ем, перша леді Франції вирішить довести раз і назавжди і закрити усім цим конспірологам роти. Ми побачимо. Ну, у будь-якому випадку це цікаво, погодьтесь.
Так, я погоджуюся, що це цікаво. І е, скажу вам, Тетяно, що серед наших глядачів дуже багато, знаєте, адекватних людей. Я бачила, ви про це теж говорили у своєму відео, що ну а яка різниця, навіть якщо і так, навіщо ми будемо там чиюсь прати брудну білизну?
Так.
Пані Тетяно, я вам дуже дякую за те, що доєдналися до ефіру. Тетяна Бобрікова, блогерка, була з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Ось обговорювали той скандал, який зараз розгортається у Франції. Одна американська журналістка звинувачує першу леді Франції, мовляв, що вона зовсім не леді, а чоловік, і тепер подружжя Макронів подаватимуть на неї в суд. На